Видиш, мам козачки tady. То są козачки шнуровані на крамфлеку. Ну, а ти маєш то біжутерія чеська, а канири в нас сильно все, і плаття, і все це, щоб воно було таке пишне, гарне.
сімдесятидев'ятирічна Емілія Куроченко показує чеське національне жіноче вбрання, яке їй пошила донька. Скажіть, а ви вважаєте себе модницею?
Да. Я не, я не можу що-небудь так надіти.
За національністю Емілія Куроченко чешка, її дівоче прізвище Танглер. Від народження вона проживає у селі Молодаво на Дубенщині. Сюди у тисяча вісімсот сімдесятих роках переїхали її предки під час еміграції чехів, поляків та німців у західні регіони України.
Жили зразу в землянках, вирубували кущі, чагарники, все це викопували, вирізали, довбали, щоб очистити цю святу землю, яку ми зараз тут маємо. І тоді почали, були в землянках, потім почали робити з глини батькіну, це такі прямокутники, це, воно тепле було. Це. То потім стали ще багатші, стали цегельні робити. У нас в селі було дві цегельні.
У Молодово батько та дідусь жінки створювали меблі, будували перші чеські помешкання.
У батька було дев'ять гектарів землі, корови, поросята, кури, все це, все це було хазяйство. Моя мама сильно любила квіти, рослини, вона виписувала з різних міст все це, розсаджувала, роздавали людям все це, щоб люди мали всі так гарно, як і в нас. Це ж все то робота, праця, вона нелегка. Цю землю обробляю, садок, отут. У мене в садку дерево, ще мій батько до війни його щепив. Вони таку мають інтересну конфігурацію.
Зі слів жінки, односельці називають її бабусею Мілкою і періодично приходять в гості. У батьківському домі вона облаштувала музей, в якому збережені речі її предків і відтворена історія чехів у Молодово.
Он, бачиш, плетуни які. Он, черпак, воєнний черпак, масниця, бачиш, масло робити. А це скворечник, де мої кіцечки заходять, і я їх не пускаю, то вони отут собі знаходять етажі. Це портрет мами, батька, дядя. Тут це родина е, Ми батька мого, дід, бабуся і всі брати і сестри.
У домі жінки збережені меблі, зроблені її татом та дідусем, вишивка мами, а також вбрання початку минулого століття.
Це фартушок моєї мами. Мама його вишила і ходила на весілля готувати, пекти. Все це до війни, діти, до війни. І воно так якби це сьогодні зроблено. Бачите, воно дуже акуратно.
Жінка ділиться, найцінніші речі у домі – сто сімнадцять листів її батька, які він написав, коли був на фронті в Другу світову війну.
Він сказав, я в тил не піду, я мушу воювати за свою державу. Він отримав письмо від мами, що народилась я. Він сильно зрадів, це неділя була. І каже, хлопці, ви давали тоді в свята консерви сто грам, от, ви тут угощайтеся. А він скаче з радості, каже, я піду писати письмо. Пішов, сів на пняк коло палатки, де були воєнні, і, це, і снайпер його вичигав, це, і пристрелив.
Емілія Куроченко має двох дітей та стільки ж онуків. Їм розповідає історію родини. Каже, найбільше мріє про перемогу України, бо тут її дім. У пам'ять про українських воїнів, які загинули в Бучі, жінка написала пісню.
Марнє, матічко, марнє спомінаш, його серце є прострелене.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.